Тут виходить гострі края, і буде він трохи тут ось так робити і перетереться. Ну, не бажано, щоб так було. Зараз зроблю і покажу вам. Ну, ось так. Взяв гострого ножа і розрізав. Бачите? Все, і тепер туди буду вставляти. Ось сюди. Ось так виходить, щоб це був низ. Ось це був низ. <clears throat> А це всередину піде. Туди. І все буде чітко. Але однією рукою я це не зроблю. Вибачайте. Зараз буду паузу ставити. Так, ну дивіться, в мене так от вийшло. Бачите, ось я її вставив цю заглушечку. І в ній провід. Все чудово. Нічого не перетирається. Так, і маємо ще такі дві. Також будемо зараз робити. Так. Дивіться, я там на початку відео казав, в мене один залишився. І я не знаю, куди його поставити, бо мені потрібен сюди, тобто наперед, щоб також не закидувало грязюку. Але він один. І якби тут я повішу, а з тієї сторони що буде? Дивіться, не знаю. Тут в мене є. Коротше, він в мене лишній. Кому треба, пишіть в коментах. Хто, ну, якийсь розіграш, коротше, зробимо. Давайте там, ну, пишіть. Хочу бризговичок. І будемо робити розіграш. Комусь просто відправлю поштою. Напишете там, куди відправляти, де і все. Так, поїхали далі. Що я хочу ще зробити? Буду ще розкручувати, в общем, цей панель приладів. Буду дивитися, які там є налаштування. Бо, ну, це мені не подобається, ця фігня. Зараз він стоїть на зарядці, так? Подивимось, що він тут показує. Бачите, вже 78. А тут нічого не міняється. Ну, якась, ну, таке. А, до речі, кілометраж. Він його не рахує. Ну, тобто, він рахує його, але коли ми виключаємо автомат, То в нас напруга вже сюди на панель приладів ніяким чином не поступає. І все. І кілометраж він в нулі падає, і все. Тобто, ну таке теж якось незрозуміло, що. Так. А взагалі, якщо типа їхати, то він рахує. Там 1, 2, 3 кілометри він рахує. Без питань. Бачите. Ну, зараз чекаємо, коли буде 89, і будемо відключати. Так, зараз будемо розбирати, дивитися. Так, дивіться, тут трошки поправочка. Зробив я так. Бачите, я її, виходить, не розрізав ну, з однієї сторони, а просто вирізав отвір по центру. І ось дивлюсь, що воно в роз'єм в цей влазить. От, а якщо воно влазить в роз'єм, то це чудово просто. Тобто можна їх не різати, а просто вирізати отвір по центру. Ну, зараз буду вставляти. Так, вставили, дивіться. Ось він. Видно? Намагаюсь показати. Де він, де він? О! Сонечко. Ось. Вставилася резиночка. І ось наш провід. Він не буде тертися по металу тепер. Все. Це як провід поставити на фару. Так, завели. Ось тут вони разом вийшли. І зараз також ми будемо сюди цю резиночку продівати в них. Так, отвір ми вирізали. Тепер у нас залишилась така резиночка, бачите? Що ми робимо? Ось тут я ще не показував, зараз покажу. Так. І ось тут також такі. Так. Це в нас, виходить, спинка водія. Так? Ми її відкидаємо. І у нас виходить сидіння позаду в кузові. Так, тепер дивіться, що у нас виходить. Ось тут, бачите, ось воно. Поцарапалось усе. Це в нас царапається. Знаєте що? Це в нас царапається ось. Ось така штука. Коротше, погано там видно. В общем, коли спинка є ну, коли спинка спинкою, так? Вона ось тут Б'є. Там я резиночку вже наклеїв. Ось вона, бачите? О! Але її замало. Я зараз буду ще, получається, сюди приклеювати. Ще от сюди приклеювати на саму спинку, і тоді вони будуть резинка до резинки. От. І я хочу, виходить, ось цю резиночку, що я вирізав, приклеїти туди. І буде чітко. Так, кому цікаво, на що буду клеїти. Ось на такий клей. Скло, пластик, кераміка. Він такий еластичний достатньо. І має прозору структуру. Ось так намазали і приклеюємо. Так, зараз спиночку. Пальця я вже приклеїв. Ну нічого. Так. Ось так сюди. Бачите, трохи пальця приклеїв. Ну, трошки прижати. Так, зараз подивимося, чи попали, чи не попали. А ну-ка. Ну, я вважаю, що просто чудово. Все, є. Тепер оці защолочки. Ми їх ось так раз. Раз. Тут можна замочок повісити, чи якусь там. Кому що подобається, проволочку. Так. І тут також защолкуємо. Є. Все, і воно там у нас буде сохнути. Все. І буде. Ну, все одно трохи є. Бачите, вона бахкає. Ну, підклеїмо ще. Тоді кусочок один. І буде чудово все. Так. Так, підклеїли ще одну. І що ми маємо? Вже майже, ну, вже менше. Менше тарабанить. Ще покатаємося, побачимо. Бо воно в дорозі, виходить, тарабанить.
Так. Робимо далі. Так, ну я тут намагаюсь ось так просовувати. Все просовується, навіть, бачите, і перший роз'єм пройшов, і роз'єм з проводом пройшов. І так заглушечка ця у нас пішла. Пішла по проводах. Пішла по проводах, пішла, пішла, пішла. І сюди вона повинна вдягнутися. Трошки. О! Є! Все. Ось вона. Ну да, вона там трошки так не зовсім чітко, але тримається. Все. Провода у нас є. Підключаємо. Підключаємо. Все, є. Ну, тут без різниці, який куди. Тут ось мама, папа, чотири контакти. Червоний на білий. Може, в когось буде не червоний роз'єм. Зараз покажу. Ось, бачите, які тут провода? Чорний, білий, жовтий, оранжевий. А тут, виходить, чорний, білий, жовтий і розовий. Так. Ну і все. І цей також одіваємо туди. І розбираємо панель приладів.